У рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насилля» у Сумському молодіжному центрі «Романтика» відкрили інтерактивну виставку «Річ у тім». Сумчанин Сергій каже, не раз доводилося чути про насилля в сім'ї, ба більше, сам іноді потерпає від цього.
Ну, з братом кажу кожен день, а з батьком так раз бувало один.
Завдання правоохоронців – якісно та швидко реагувати на такі випадки, розповідає поліцейська Оксана Красовська.
З початку року, з січня місяця по жовтень місяць, на лінію сто два надійшло тисяча сто тридцять шість викликів стосовно домашнього насильства. Це ті виклики, на які виїжджали безпосередньо патрульні поліцейські. З цих викликів, підтверджених і зафіксованих протоколами, це сорок вісім випадків. Відповідно, також складені термінові заборонні приписи.
За словами Людмили Мусіяки, впродовж дев'яти місяців поточного року до управління соціального захисту населення надійшло тисяча сімсот вісімдесят звернень про вчинення домашнього насильства.
Якщо людина потребує юридичної підтримки, ми направляємо до безплатної правової допомоги. Це наші партнери. Психологічну підтримку можна надати. Можна навіть потерпають зазвичай люди, які перебувають в складних життєвих обставинах. Безробітні, люди з інвалідністю, надавши допомогу їм в отриманні додаткового фінансування, чи оформити державну допомогу, чи працевлаштування, то людина вже може розправити крила і вийти з цієї кризової ситуації.
Відсканувавши ку ар-коди на світлинах, представлених на виставці, можна побачити відеоролики, в яких звичайні побутові речі перетворюються на знаряддя знущань, говорить поліцейський Євгеній Євтєєв.
Ми хочемо долучитися до такої міжнародної акції і довести кожному громадянину, що потрібно діяти і проти насильства. На Сумщині діють спеціальні підрозділи протидії домашнього насильства, такі як і в місті Конотоп та в місті Суми.
Тим, хто страждає від домашнього насильства, Оксана Красовська радить звертатися за допомогою до спеціалістів на гарячу лінію протидії домашньому насильству п'ятнадцять сорок сім або за номером сто два. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.